Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні 20 квітня. <clears throat> Зараз у батьків приїхав глянути на Ізольда. У нас на сях должна ось 22-го опорос в неї бути, але щось я маю підозру, що щось в неї нечисто, бо пузо маленьке. Байкал, успокойся, пузо маленьке. Цицьки відбиті, как бы, ну не так, як обычно перед опоросом вони відбиті. І у нас появилась проблема, поросята почали поносить. Сьогодні їм 11 сутки. Сестра була в городі, купила фармазин 50, укололи фармазинчик, зважив двох кабанчиків, тих, що залишились. Ну, в принципі, все на сьогодні. Всім <coughs> гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі, всім мирного неба над головою. До побачення. Всім доброго дня чи доброго вечора. Сьогодні у нас 17 чи 20.04, 17.36. Зараз у батьків. О, заїхав подивитися і трохи виявили <clears throat> проблему поросят. Батя каже, поросята підсирають. Я зайшов, глянув, пару штук дійсно видно, що трошки під этот, жопи мокрі, зараз, де воно? Позвонив сестрі, сестра була в місті. Купила ось фармазин 50, проколимо. От. Тут виходить 2 кубика на 10 кг ваги. Ну, я думаю, поросятам чуть менше кубика на голову один раз в сутки. Буду проколювати усіх. От, тому що якщо у одного чи у двох появилась діарея, то появиться і в остальних. От. Ну, батя каже, типа жовтенького кольору, але я ще сам поки не бачив. Зараз, <clears throat> ну, якого кольору, поки я не наблюдаю, зараз жопи подивлюся. От проколем. Наша Ізольда лежить. 20-го, воно, бачите, як п'є водичку. От. Може, сьогодні попробую їх зважити. Ну, походу, ці два кабанчика залишаються у нас в господарстві. Ізольда, ти що? Щось мені вона не подобається. Не подобається тим, що в неї вим'я вроді трохи відбите, але не дуже. Та ти ще не опоросила, що ти хрюкаєш? Зараз попробуємо. Поросята може гупаються, може не гупаються, не знаю. Поки щось. Пузо в неї нездорове.
Ну, неї 2 дня до опороса ще. Поки не знаю. Вим'я вроді трохи відбите, але щось не знаю. Маю сумніви. Та не хрюкай, Зольда. Ну, поки не відчуваю поросят. От. Ну, сіськи ще не налиті. Петля припухша. От. Будемо чекати, що воно там, як воно там. Сподіваюсь, що все буде добре. От. По нашим дівкам, їх ми, по-моєму, осіменили 5 числа, сьогодні 20, 15 днів. 3-4 дня будемо наблюдатися, будуть вони гуляти чи ні. Ця я вроді поправляється. Потихеньку ми її посадили на відкормочний корм. Вона трохи була підтягана, але зараз подивимося, перегуляє чи ні. Якщо не перегуляє, садовим на супоросний корм, там 3-3,5 кг в сутку. І в принципі буде нормально. Так, а ну я щось тут побачив. Щось в неї якісь біленькі виділення були. Що це може бути? Може, хтось сталкивався, воно на петлі. Чи то може батя дезінфекцію сипав, та надо в баті спитати, сипав він дезінфекцію чи ні. Може, то дезінфекція, вона всілася. От, ну так, в принципі, все тут пішло добре. Зараз цих кабанчиків, ну, поросят цих треба проколоть. І я думаю, що все буде нормально. І заодно хочу зважити цих двох. Ну, тут видно, один трошки більше, наче мені так кажеться, один трошки менше. Ну що, зважимо, скільки вони вага. Вони отой свиноматки Зінкини, які народились. Ой, я вже й забув, коли народились. Йо-моє. По-моєму, 4 березня. Ну, це їм, грубо говоря, 45 днів. Зараз, ну, сам процес проколювання не буду показувати. Зараз прийде Паша, ну, допоможе. А я зараз пацанів проколю. Якщо самого не вийде, то погукаю Пашу, якщо вийде, то буду сам прокалювати. О, так що такі діла. Так. Прокололи наших пациків. От. Бачите, наміщені, всім прокололи. Ну, я колов по 0,7 кубіка. Там, ну, плюс-мінус 0,7 кубіка. Бачив жидкий понос.
От. Вон, бачите, все. Видно, прям підхудало трохи порося. І воно ще одне. От. Проколов 3-5 днів, тепер буду колоть по 0,7 кубіка. Завтра, післязавтра, в неділю і в понеділок. Ну, будемо дивитися, як воно наблюдати за этим. Ця дурна тирсу їсть. Ну, то таке, нічого страшного. Так, по цим ми сказали. Зважив оцих двох жевжиків. Один важить 15, другий важить 13 кг. От. В принципі, більш-менш нормально. Не монстри і не загиблики. От. Отак, в принципі, все. Ці кабани ростуть. Одну свинку, мабуть, залишимо. Так, це кабанчик. Свинка воно. Да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, щось 15 сосків чи що. Ну нічого, подивимося, що воно, як воно. <coughs> От. Наверно, оставимо все-таки оту біленьку. Вона більш-менш така вроді нормальна. Та і в принципі все. Більш нічого такого сверхъестественно у нас немає. От. Всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі, всім до побачення.